Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Цим відео ми розпочинаємо нову рубрику під робочою назвою «Сумщина спортивна». Перш за все, за дорученням Федерації пауерліфтингу Сумської області, ми запрошуємо вас на змагання з пауерліфтингу, з класичного пауерліфтингу, які відбудуться 25 лютого у Сумському державному університеті в корпусі номер 2, власне, де ми зараз знаходимося. Сьогодні ми хотіли би познайомити з одним видів спорту, яким я особисто наразі займаюся разом зі своїм оточенням, своїми друзями. Перш за все, про те, навіщо такі відео. Життя складається так, і для вас, я думаю, це не секрет, що в певному віці, у когось в 30, у когось в 40, у когось в 50, ми стикаємося з тим, що ми довели свій організм до такого стану, що ми хворіємо і витрачаємо ресурси свої, витрачаємо кошти, статки на лікування і, власне кажучи, наше життя перетворюється в пекло. Замість того, щоб любити, дружити, займатися корисними, цікавими справами, ми думаємо про те, як би позбавитися болю, як би не захворіти у важкий спосіб, як би не померти. Для цього нам потрібно усвідомити, що деякі знання фізіології, психології, філософії, а також сфери здорового харчування, спорту нам просто невідомі. І ми маємо отримати ці знання. Перш за все, хочемо вас запросити переглянути ще раз відео, хто не переглядав, із Стасом Шаповаловим, сумським школярем, де ми з ним говоримо про основи здорового харчування. Власне кажучи, з цього вам і потрібно почати. А сьогодні ми з вами хочемо поговорити про так званий пауерліфтинг. Це вид спорту, до якого я свідомо прийшов у 47 років і ані скільки не жалкую, дуже задоволений своїми результатами і станом свого організму. Що таке пауерліфтинг? Пауерліфтинг – це підняття вагів, зокрема штанги. Напевно, вам, можливо, 40, 50, 60. Ви думаєте, мені 50, яка штанга? Так, парадокс. Саме коли вам 50, і 60, і 70, саме пройшов час штанги. Пауерліфтинг – це змагальний пауерліфтинг – це змагання у трьох вправах. Так вийшло, що протягом мільйонів років існування людське тіло може робити три вправи. Перше, ми можемо тягнути, друге, ми можемо тиснути, і третє, ми можемо штовхати. На цих трьох, так би мовити, рухах і побудовані три головні вправи пауерліфтингу. Ми ще покажемо вам і четверте на плечі. Далі ми будемо продовжувати нашу розмову з З неординарною особистістю, дуже цікавим спортсменом, кандидатом в майстри спорту, чотирикратним чемпіоном України серед юнаків, серед юніорів, рекордсменом України, рекордсменом Сумської області, також чемпіоном Сумської області, бакалавром з напряму фізична культура, магістрантом з напряму тренер з пауерліфтингу Воронцовим Олексієм Олександровичем. Пане Олексію, будь ласка. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, Олег Олегович.
Пане Олексію, будь ласка, ну, покажіть ці вправи і про кожну з них розкажіть, з чого ми почнемо.
С легкостью.
Олексій Олександрович, розкажіть про цю вправу.
Приседания со штангой являются одним из базовых трех упражнений в пауэрлифтинге, развивает силу ног, общий мышечный корсет, также является подсобным упражнением для многих других упражнений.
Ну, ноги – це найбільше м'язів, правильно, у нас в ногах?
Так.
Далі, наступне.
Наступна вправа – станова тяга со штангой.
В ногах ми толкали, правильно?
Да.
Тут ми тягнемо.
Тут мы тягнем.
Так, це станова, да?
Станова тяга со штангой. Развивает больше всего спину. Элементарный пример приведем, чем первым болеют пенсионеры. Дедушки, бабушки болеют спиной. Фух, так вот, упражнение становая тяга укрепляет мышцы спины, дает сильную мышечную базу.
Олексію, ви знаєте, я згадую, коли я був <laughs> керівником, і в мене був сидячий спосіб життя, хоча я і футболом займався, я дуже великі кошти і багато часу витрачав на лікування спини і успіхів жодних. Я ледь не з палкою ходив. А коли я став тут займатися, в мене жодних проблем зі спиною немає. Напевно, через це, що я і таку ж вправу роблю.
Да, все правильно, Олег Олегович. Хочу добавить от себя. Гораздо дешевле один раз оплатить абонемент в тренажерный зал, чем потом в десятки, в сотни раз больше отдать аптекам и больницам.
Так, я теж про це хотів сказати. От, так, це дещо коштує ходити в зал, і, можливо, ви будете брати якісь БАДи, не фарму, біологічно активні добавки, там амінокислоти, протеїни і так далі. Підрахуйте просто вартість пролікуватися і вартість того, що ви витратите на це.
Пане Олексію, ну що, наступне. Тепер ми будемо тиснути.
Следующее упражнение – жим штанги лежа. Также является одним из соревновательных упражнений в пауэрлифтинге в силовом троеборье. Еще имеется отдельный вид соревнований по классическому и экипировочному жиму лежа.
Ну, тут, напевне, пояснимо, що є змагання з троєборства, плюсуються ваш результат в кілограмах на присіді, на станові і на жимі, а є ще окремі змагання.
Окремі змагання з жимом, да, все правильно. Также отдельно устанавливаются рекорды как в силовом троеборье, так и в жиме.
Шановне товариство, ну і все ж, значить, дивіться, ноги, спина, грудь. І ще дуже важливе у нас м'язи, це м'язи наших плечей, так звані дельти. Ми покажемо базову вправу, жим штанги стоя він називається, да? Або ще така народна назва армійський жим. Шановне товариство, ще хочеться вам сказати дві речі. Перше, коли ви, ну, перш за все, пройдіть той етап налагодження харчування. Коли ви приходите в зал, зрозумійте, що ви маєте складати програму тренувань. Це не складно, ви зможете. І ви будете сильнішим з кожного дня. Що значить сильнішим? Ви станете сильнішим у цілому. Тобто з кожним днем, з кожним тижнем. Важливі процеси у вашому організмі, зокрема метаболізм, вони не тільки відновлять повну свою потужність, а будуть вас розвивати, розвивати. На все ж треба просто звичайна сила для любві, для дружби, для справ. Тому ми звертаємо вашу увагу на цей вид спорту. Також у цій рубриці будемо говорити про інші види спорту, будемо спілкуватися з тренерами, зі спортсменами, із спортивними лікарями, із науковцями, з всіми, хто захоче поділитися своїм досвідом. Олексій Олександрович, скажіть ще, от, що, можливо, щось ми ще не донесли, можливо, щось важливе ви хочете сказати.
Рекомендации молодежи, молодому поколению.
Занимайтесь спортом, цените свое здоровье, свою жизнь. Ходите в залы, найдите себе хорошего, толкового тренера, который вам подскажет, поможет, доведет вас от новичка до мастера спорта.
Дякуємо Олексію Олександровичу. Шановне товариство, значить, якщо ви хочете побачити, як в реальності це виглядає, 25 лютого, корпус номер 2 Сумського державного університету, колишня банківська академія, другий поверх, з 10:00 приходьте, подивитесь. Це буде чемпіонат області з пауерліфтингу та класичного пауерліфтингу пам'яті видатного нашого спортсмена Андрія Сергійовича Дмитрієва, який загинув під Бахмутом. Приходьте і наповнюйте собою спортивні зали, займайтеся спортом. Зверніть, будь ласка, увагу ось на таку інформацію, яка сьогодні прозвучала. Підписуйтеся на Сумський канал, ставте вподобайки, розміщуйте свої коментарі. До побачення.